З 18:00 вчорашнього дня ситуація в зоні АТО залишається складною.
З реактивних систем залпового вогню незаконні збройні формування обстріляли позиції українських військ поблизу населених пунктів Нижнє, Новотошківське, Карлівка, Авдіївка, Миколаївка, Троїцьке, Малоорлівка, Зайцево та двічі Кримське. Під вогонь стрілецької зброї, артилерії та мінометів протягом ночі чотири рази потрапили Станиця Луганська, тричі Щастя, двічі Мар'їнка і Троїцьке, а також Новотошківське, Кряковка, Березове, Кам'янка, Опитне, Попасна, Чорнухіно, Озарянівка та Новогородське. Після активізації вдень в районі Маріуполя бойовики після 17-ї години вогонь не відкривали. Районами найбільшої напруженості, як і раніше, залишається Донецький аеропорт, а також 29-й, 31-й блокпости.
У зоні конфлікту на Донбасі російсько-терористичні війська продовжують вести активні наступальні дії. У районі Донецька протягом останньої доби противник вів постійні обстріли позицій українських солдат і робив спроби штурму, змусивши підрозділи провести часткове перегрупування. У Пісках тривали важкі бої з масовим застосуванням артилерії і бронетехніки. По трасі через Сніжне противник продовжує перекидати сили і засоби з південного напрямку в Куйбишевський район Донецька і в район Ясинувата Спартак. Противник істотно наростив боєздатність зосереджених в даних районах. В районі Бахмутської траси противник при усіх зусиллях не зміг проломити фронт. В даному районі зафіксовано дію двох взаємодіючих артилерійських груп противника до 40 одиниць ствольної і реактивної артилерії, а також близько 25 танків і 40 бойових броньованих машин, зосереджених на вузькій ділянці. Обстріли і спроби штурму з боку супротивника наштовхуються на адекватну відповідь українських військ, які обороняли свої передові позиції по річці Сіверський Донець. Також завдаються масові вогневі удари по позиціях українських військ в районі Кримське та Трьохізбенка. Російські окупанти продовжують нарощувати угрупування у своєму базовому районі в смузі Старобешеве, Комсомольське. Зафіксовано прибуття через Амвросіївку чергового конвою до 20 критих вантажівок та двох бойових машин піхоти. Для підтримки групи терористів, яка веде бої з передовими українськими підрозділами, в районі Гранітне Тельманове прибуло підкріплення: три танки та 10 бойових броньованих машин. В район Вуглегірська прибула партія бронетехніки і декілька підрозділів піхоти бойовиків. Всього до 20 одиниць, включаючи шість танків, були висунуті в передову лінію. Південніше і східніше Єнакієве зафіксовані дві групи по 350-400 бойовиків, до 12 одиниць броньованої техніки у кожній, при відповідному оснащенні вантажним транспортом і вогневими засобами, міномети, станкові гранатомети. Артилерійська група противника, зосереджена в районі Докучаєвська, продовжує обстріли українських військ, перешкоджаючи їх просуванню в смузі Степне Новомихайлівка. В районі Маріуполя тривають напружені бої. Особливо напружені бої і обстріли зафіксовані в районі Павлові й Сартана. Артилерія противника веде масовий вогонь по передових позиціях українських військ, намагаючись створити умови для подальшого просування груп бойовиків.